Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про додатковий аксесуар, який полегшить використання слухових апаратів для дітей. Полегшить використання слухових апаратів в різних ситуаціях, при навчанні, при спілкуванні з батьками, в різних умовах використання або життя. Тож давайте розглянемо EduMic. Це пристрій, який можна використовувати як виносний мікрофон. Тобто, коли ваша дитина знаходиться в класі, навколо неї дуже багато дітей, які створюють дуже багато шуму. Інколи дитині дуже важко концентруватися на тому, що розповідає вчитель. Тому в такому випадку цей виносний мікрофон вішається на вчителя, і вже неважливо, який великий шум навколо дитини, де стоїть вчитель, чи ходить він по класу, дитина одразу буде отримувати чистий сигнал на свої слухові апарати. Перевага EduMic перед виносним мікрофоном в тому, що якщо в цьому класі знаходяться ще діти з слуховими апаратами, то від одного мікрофону EduMic можуть отримувати сигнал всі діти, які використовують слухові апарати. Але використання EduMic можна знайти і в своєму буденному житті. Наприклад, ви їдете з дитиною в автомобілі і ви сидите за кермом, а дитина сидить позаду вас. Якщо у вас є EduMic, ви легко можете спілкуватися з дитиною без всякого шуму, і дитина буде дуже добре вас чути. Навіть в домашніх умовах, наприклад, якщо ви пилососите, або дитина дуже загралася біля телевізора, або дуже багато різної техніки побутової працює, вам дуже легко за допомогою EduMic зробити так, щоб дитина вас чула і відреагувала на ваші слова. А для того, щоб отримати повну консультацію і перевірити, чи потрібен EduMic вашій дитині, звертайтесь до медичного центру «Аврора».